Назву «Південне» не підтримали в комітеті.
Южного та Южноукраїнська рішення прийняті не були.
десятого червня відбулося в онлайні засідання Комітету Верховної Ради. Окремо розглядали листи від міських голів Южного та Южноукраїнська. В листах посадовці ініціювали перейменування міст на Південне та Південноукраїнськ. двадцять двоє присутніх членів комітету проголосували проти.
Проти. Рішення щодо скасування е, перейменування Южного та Южноукраїнська підтримано підкомітетом не було. Перед тим, як ми приймали рішення, ми зверталися до комісії з питань Національної комісії з питань стандартів державної мови, до мовного омбудсмена. Ми отримали роз'яснення, розширення, які були теж надіслані в чат комітету, в чат підкомітету декілька тижнів тому. Тому я не буду зупинятися зараз детально. Кожен народний депутат, член комітету отримав відповідні висновки, міг ознайомитись. Тому, шановні колеги, я прошу вас підтримати рішення підкомітету та проголосувати проти.
Комітет відмовив е, до перейменування на місто Південне, назва Південне, а повернулись до порт Аненталь. І це вже рішення прийнято. Я думаю, що це вже Верховна Рада, це відсотків вісімдесят, напевно, що Верховна Рада прийме це рішення, тому що там не, не будуть кожне окремо приймати, а там їх сотні-сотні перейменувань, і вони будуть одним списком все це затверджувати. Звертався міський голова, щоб було перейменування Південне. Зверта... Давали протокол опитування людей, де було сімдесят три відсотки, що люди для, приймали рішення, щоб було Південне. Так? Але сесія, там так чітко написано, але депутати не прийняли ніякого рішення, а рішення сесії вище, чим опитування і вище, чим е, там листи, звернення міського голови.
Затвердити нові назви має ще Верховна Рада. Освітня реформа, укриття та умови в школі. Колектив ліцею номер чотири імені Чорновола зустрівся з управлінцями та депутатами. дванадцятого червня вчителі та адміністрація школи поставили запитання щодо майбутнього закладу. Обговорення стосувалося матеріально-технічної бази школи, відсутності власного укриття, а також наскільки готовий заклад до реформи освіти.
Це питання, які торкаються не тільки нас, але й всієї освіти в місті Южному. І тому я думаю, що ця зустріч нам і не тільки нам допомогла, але і міському голові, і, на, і заступнику міського голови, і управлінню освіти, і депутатам розкрити очі на деякі проблеми, які існують і які треба структурувати. Тобто, що ми, так як наш колектив, ми маємо чітко знати, Що робиться, як воно робиться. Тобто виходить так, що всі роки нам обіцяли років двадцять побудову нової школи, воно було записано в програму. Ми розуміли, що, можливо, цієї школи не треба, але ми розуміли, що наша школа самодостатня, але в неї треба вкласти якісь кошти для того, щоб, щоб дитина, яка прийде, наприклад, навчатися в ліцей, щоб вона відчувала якусь різницю між тим, що в неї було, і тим, що вона прийшла в ліцей.
Реформа освіти стала головною темою обговорення. Присутні дійшли спільної думки, що вона неминуча. Її реалізацію на сесії депутати відтермінували на рік.
Я казала і на засіданнях соціальної комісії, і на всіх круглих столах, де я приймала участь. Я це е, проговорювала в залі, е, сесійному залі. І зараз я це сказала, що нам реформа освіти потрібна, і ми нікуди не дінемося, ми будемо втілювати її в життя. Бо реформа на сьогоднішній день в нашій державі, вона потрібна. І ми з цим згодні повністю. Але ця реформа не повинна вводитися поспіхом. Для цього законодавець дав нам термін впровадження цієї реформи. І цей термін до тридцять третього року. До тридцять третього року ми її повинні вже у, во, во, во всіх школах нашої громади впровадити, але ж не в двадцять сьомому, але ж не зараз в двадцять четвертому році.
Є розуміння, що треба налагоджувати комунікацію. Принаймні, комунікація сьогодні відбулася гарна з педагогічними колективами, частково там з батьками, ті, хто прийшов. От, а треба, ну, розширяти, якщо можна, це коло. Я думаю, що є сенс залучити тих самих експертів, освітнього омбудсмена там, та інших експертів, хто в реформі розуміється, щоб вони могли пояснити, для чого взагалі вона потрібна, чому саме зараз відбувається ця реформа в державі. І, власне, той план, який був намічений, принаймні одноголосно всі вчителі, керівництво школи за те, щоб його впроваджувати. І навіть те відтермінування, яке зараз відбулося на прохання директорів шкіл, що деякі навіть не погоджуються з цим. Бо є моменти, які просто в часі відтягнуться, а це погано.
Сьогоднішня зустріч потрібна була, і дуже добре, що школа її ініціювала, тому що у нас була можливість один одному подивитись в очі, один одному е, сказати те, чого ми, може, колись не договорили. І колектив мав почути не через треті, десяті руки, да, а почути і від міського голови, і від мене, і від депутатів. І я думаю, що сьогоднішня якраз зустріч дасть нам можливість вибудувати стратегію і все-таки не відступати від наміченого плану. Я дуже на це сподіваюся, тому що, чесно вам скажу, що я була трохи розчарована тим, коли почалася оця хвиля скасування рішення. Тому я дуже сподіваюся, що ми допрацюємо, ще раз пояснимо і на наступний рік вже готов, будемо готові вступити не в реформу як таку, а в підготовчий етап цієї реформи.
За підсумками зустрічі попередньо домовилися, що четверта школа стане ліцеєм в межах реформи, тобто закладом для навчання в старших класах. Із поточних питань також укриття, його в школі немає. Укриття для закладу збудують в першій школі. В колективі школи Чорновола розповіли, що укриття, куди зараз ходять діти, потребує ремонту.
Зараз ми прийняли конкретне рішення. Все, четверта школа – це ліцей. І ми до цього будемо вести відповідну роботу. Зараз будемо вирішувати питання щодо укриття, будемо вирішувати питання щодо виділення коштів для ремонту от, школи і частину другого поверху бившої міської ради, міськвиконкому. І будемо зараз по укриттю робити ремонт для того, щоб поки йде, поки буде капітальний ремонт йти в першій школі для четвертої школи, ми зробимо все, щоб діти не вчились в, в двох змінах, а була одна зміна. І зробимо зараз, винесемо на рішення виконкому програму дій по підтримці четвертої школи Чорновола як ліцея.
Від батьківського колективу виступила Ольга Коваленко. Мати учня турбувало питання укриття. Розповіла, що клас її сина навчається дистанційно протягом двох останніх місяців. Зауважила, це позначилося на знаннях. Також пані Ольга переконана, процес реформи освіти потрібно пришвидшити.
Я цікавлюся цією реформою. Я хочу вам сказати, що я по професії лікар, і ми стикнулися з історією реформи в медицині. І була та ж сама історія, коли всі говорили, все погано, і Уляна Супрун прийшла, і вона погана, і що започаткувала ці всі реформи. Але результати є, і вони дуже непогані. Тобто доступність медичної допомоги, ну, як я вважаю, да і багато зараз хто вважає, вона стала кращою. Того це будь-яка реформа, вона має певний спротив в суспільстві, того, що це не так, як було вчора. І отут бажано комунікувати з суспільством, тобто, ну, правильно говорили на цій зустрічі речі, що треба проводити якісь круглі столи, і спілкуватися, і акцент робити на спілкуванні з батьками. І будуть, ну, говорити переваги, скажімо так, цієї... Ну, ми насправді це все, все, все розуміємо, того, що ми знаємо, що у нас дитина йде в одинадцятий клас, починаючи з десятого класу, діти починають е, займатися там профільно двома-трьома предметами. І всі наймають репетиторів. Ну, а тут зробити це офіційно в ліцеї, де дитина вибрала три предмети і вона вчиться.
Подивитися детально зустріч колективу школи імені Чорновола, управлінців і депутатів ви можете у програмі «Об'єктив».
Учні, колеги та родина в пам'ять про почесного южненця Миколу Гузика. Освітянська спільнота міста дванадцятого червня долучилась до урочистого відкриття меморіальної дошки народному вчителю України. Пам'ятний знак встановлено на будівлі школи, яку Микола Гузик заснував у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році.
Ця подія дійсно для нас дуже зворушлива, тому що два роки, сім місяців тому, дванадцятого листопада, ми от на цьому майданчику прощалися з Миколою Петровичем. Пройшов час і зробили цю меморіальну дошку. Це е, ініціатива, ми можемо говорити, і е, гроші, все е, вирішено тільки місцевою владою. А вони м, започаткували цю подію, вони <clears throat> е, зробили замовлення, а наш колектив з задоволенням підтримав це. Ми е, писали текст до цієї дошки, е, ми погоджували і вважаємо, що те, що сьогодні відбулося, це дійсно така спільна праця влади, громадськості, нашого колективу, тому що це вшанування пам'яті такої людини, як Микола Петрович.
Усі, на чиєму життєвому шляху зустрічався засновник ліцею номер три А Ш Г, знайшли у цьому особливий символізм. З вдячністю та повагою вихованці Миколи Гузика згадують його освітянський вклад.
Я випускниця дві тисячі четвертого року, з першого класу навчалася у третій школі, коли вона ще була на базі другої школи. Е, Наразі я є мамою двох дітей. Мої два сини відвідують цю школу. В наступному році мій старший син – це ви-, випускник вже одинадцятий клас. Тому стосовно вибору, де будуть навчатися мої діти, питань взагалі не було. А Микола Петрович, ви знаєте, він, він був такий, такої великої душі. І якщо казати про спогади, він завжди ходив коридорами, в нього в кишенях завжди були конфети. І він цукерки дітям роздавав, ніколи не ругав. Якщо хтось порушував дисципліну, він зупинить, проведе бесіду. Тобто, ну, тільки з теплом, тільки з любов'ю.
Микола Гузик – народний учитель України, кандидат педагогічних наук, член-кореспондент Нацакадемії педагогічних наук України. Має почесне звання «Заслужений працівник освіти України», почесний громадянин міста Южного.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Учні школи мистецтв завершили навчання. Документи отримали випускники фортепіанного та хореографічного відділів Южненської школи мистецтв. Урочисте вручення свідоцтв відбулося одинадцятого червня.
Я трохи була звер- знервована і не могла грати, але я дуже рада, що в мене появили- появились якісь шанси на далеке майбутнє, мабуть, у музиці чи професійно заним- займатися. Та я вдячна всім вчителям, всі, завучу, директору. Займаюся я вісім років, це випускний. Подобалося мені грати на фортепіано, але ще я ходила на хор та на музи- музикальну літературу, на сольфеджіо. Ем, Але все-таки мені більше сподобалось на фортепіано грати, тому я захотіла. Я б хотіла залишитися на фортепіано, але це вже випустилось.
Випускники діляться спогадами про виклики, які долали під час пандемії коронавірусу і пізніше в часи повномасштабної війни.
Коли був ковід, у нас були онлайн заняття в Зумі. А коли повномасштабна, то спочатку ми зовсім не займалися, потім, коли школи відкрилися, то ми пішли до нашого класу займатися.
Були проблеми, звичайно, з тим, щоб ходити, тому що були труднощі, щоб приїжджати, або просто не було ча- не було часу, і всі переживали, що може статися щось надзвичайне.
Як ви думаєте, як це на вас повпливало?
Ну, ми стали більш дружнішими, ми е, впевн- впевненіші в собі.
Більш дисциплінованіші.
Загалом в цьому році школа мистецтв випустила сорок дев'ять учнів, двадцять п'ять з них – випускники відділу образотворчого мистецтва, тринадцять – хореографічного, вісім – фортепіанного. Семеро випускників отримали свідоцтво з відзнакою.
Ці роки навчання дійсно у нас були складними, і е, часи пандемії, і зараз вже третій рік іде війна. Не можу сказати, що це було просто. Діти молодці, батьки в нас the best, вони завжди підтримують наших е, зараз вже випускників, а до того наших учнів. Ви знаєте, ми змогли так вибудувати нашу роботу, що, сподіваюсь, на якість навчання в нас це не вплинуло. Ми дуже пишаємось нашими випускниками, і я, як директорка школи, хочу побажати їм всіляких успіхів, здоров'я, щасливої долі, щоб вони знайшли себе в цьому світі. І ми завжди будемо раді, коли до нас вони будуть повертатися або в гості, або вже на навчання зі своїми майбутніми діточками.
Дивіться більше інтерв'ю та запис заходу в програмі «Життя міста».